Pocket Option – це скам чи все-таки ні? І з цим питанням ми сьогодні і будемо розбиратись. Задача поставлена, тож заходьте в фокус, обов'язково додивитесь це відео до кінця і приємного перегляду. На просторах інтернету існує безліч шахрайських ресурсів, котрі зробили сайт «Дзеркало» аналогічний Pocket Option офіційному. Візуально вони ідентичні, проте є одна різниця, і це домен. Нашому менеджеру та й мені в коментарі неодноразово прилітали скарги про те, що брокер не вводить кошти. І як тільки ми починали розбиратись з проблемою трошки глибше, то виявлялось, що сайт, на якому зареєструвався користувач, був неофіційним. Зараз у себе на екранчиках ви бачите саме офіційний домен і як він має виглядати. Та на правах афілійованого партнера брокера бінарних опціонів Pocket Option посилання на офіційний сайт я залишаю в описі під цим відео. Таким чином, по-перше, шахраї збагачуються за рахунок неуважних користувачів, а по-друге, підривають авторитет платформи. Йдемо далі. Ліцензія. Брокер має хоч якусь ліцензію. Про це ми спілкувалися з вами в одному з моїх минулих відеороликів, раджу вам його переглянути. І він зареєстрований на Маршалових островах. У той час, як, наприклад, Binarium взагалі не має ліцензії та ніде не зареєстрований. Третє. Виведення коштів працює. І це перевірив особисто я на своєму досвіді. А також на Ютубі є безліч перевірок. Четверте, котировки збігаються. Тобто ось зараз я відкрив офіційний сайт Pocket Option, відкрив торгову пару євро-долар та відкрив однохвилинний таймфрейм. Далі переходимо на офіційний сайт TradingView, дивимось так. Знову ж таки відкриваємо цю торгову пару євро-долар і вибираємо однохвилинний таймфрейм. Дивимось на ціну. На TradingView ціна один крапка п'ятнадцять сорок три, на Pocket Option ціна один крапка п'ятнадцять сорок три. Ось дивіться, вона змінюється кожну секунду, тут також змінюється ціна кожну секунду. Це все діло можна порівняти. Далі, якщо отак от погортати, подивитись по історії графіку, то в принципі все також збігається. Ось тут була така свічечка, тут вона також є. Тож, котировки збігаються. П'яте. Технічна підтримка відповідає досить оперативно. Я неодноразово до неї звертався, писав безпосередньо в чат, який є на платформі Pocket Option, а також писав їм на пошту. Детальніше про технічну підтримку ми спілкувалися з вами в цьому відео, підказка зараз справа зверху. А також під проєкт Pocket Option я виділив персонального менеджера спеціально для моїх підписників, котрий абсолютно на безкоштовній основі буде відповідати вам на всі питання, які вас тривожать. Контакти цього менеджера я залишаю в описі під цим відео.
Перейдемо до відгуків. Написав я в пошуку Google відгуки про Pocket Option і не будемо відкривати, звичайно, офіційний сайт Pocket Option і читати відгуки, тому що це не буде логічним. Ось я відкрив для прикладу сайт Traders Union, а також Forex Trader. Перейдемо до Traders Union. Вони ставлять Pocket Option дев'ять крапка шість балів з можливих десяти. І за версією Traders Union Awards дві тисячі двадцять третього це найкращий брокер для копіювання угод. Окей, це суб'єктивна оцінка даного сервісу, нам потрібні реальні відгуки. Прогортаємо чуть нижче і бачимо, що тут є сто шістнадцять відгуків, так. Можна з легкістю написати свій, тобто написати своє ім'я, будь-який ваш нікнейм та залишити відгук про платформу. Якщо вам цікаво, то можете знайти цю статтю та почитати кожен відгук. Загалом бачимо, що це оцінка дев'ять крапка три бала з можливих десяти згідно відгукам. Тобто ось я бачу п'ять зірок, п'ять зірок, п'ять зірок і так далі. Перейдемо на другий сайт. І що ми тут бачимо? чотири крапка два бали з можливих п'яти. Навіть якщо ось я прийду в Google Play, так, Google Play Market, де можна завантажити офіційний додаток Pocket Option на свій мобільний телефон з операційною системою Android, побачите, що кількість завантажень було понад п'ять мільйонів, а сумарно оцінок понад тридцять п'ять тисяч, то кінцевий бал, кінцева оцінка чотири цілих сім десятих бала з можливих п'яти. Тобто досить гарна оцінка. І навіть тут видно, що відгуки актуальні. Ось я знімаю цей відеоролик літом. Відгуки були написані також літом. Повернемось до цього сервісу. І тут також можна побачити відгуки українських трейдерів про Pocket Option в дві тисячі двадцять п'ятому році. Тобто також їх тут можна погортати, з ними ознайомитись і сказати своє за або проти. А у мене, друзі, на сьогодні все. Я вам дуже вдячний всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відео. І до скорих зустрічей!